Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Про ситуацію ввечері на Харківщині пишуть оборонці гострі картузи. Сьогодні в ході важких боїв наші оборонці були змушені відійти ще з декількох своїх позицій. Ще один населений пункт сьогодні повністю відійшов під окупацію. О 14-й годині розпочалися бої за населений пункт Глибоке, яке має стратегічне значення. Росіяни вмирають пачками, але все одно давлять і місцями досягають успіху. Ніч буде дуже складна. Під час тривоги вибухи лунали на Харківщині та в Харкові. Працювала ППО міста Харкова. Пишуть, що 20 тисяч контрактників білорусів готуються до повітряної десантної операції на Харківщині. Сигнальна ракета, масована ракетна атака по Харкову, після чого понад 45 літаків атакують Харків з повітря та висадять десант разом з гелікоптерами. В той же час колишній командир 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади у Бресті, представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підполковник запасу Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та земляків у зв'язку з можливою участю країни у війні проти України. Звернення опубліковане в ютуб-каналі «Оборона і національна безпека». Для багатьох людей у світі став неочікуваним феномен згуртування української нації та її готовність до самопожертви з неймовірно складних умовах. Зараз українці відчули, що вони сильніші і будуть гнати агресора зі своєї землі, як азартний мисливець жене пораненого звіра, звернувся Сахащик. Він попередив, що катастрофічні наслідки у разі прямої участі Білорусі будуть проти України. Керівництво РФ намагається втягнути в свою війну Білорусь. Що нас чекає, якщо їм це вдасться? Запитав у співгромадян офіцер запасу. За його словами, українці дуже добре підготувалися до нападу з боку Білорусі, і тому останні загрожують величезні втрати. Жителі Білорусі готові приймати сотнями та тисячами своїх синів у пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовців ЗС Республіки Білорусь зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розділить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, попередив підполковник. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирський НПЗ та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура, попередив військовий про відповідь України у разі прямої агресії з боку режиму Лукашенка. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на території України. Білоруський спецназ готує до вторгнення на Україну, і вже незабаром кілька бригад можуть відправити на Донбас у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія 97 Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частини Сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногорської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. А за останні 3 місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі. Триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.